Зустріч Байдена і Зеленського. Допомога Україні буде. Президенти України та США після переговорів у Білому домі дали спільну пресконференцію. Прошу послухати пряму мову.
We want to see Ukraine win the war. And as I've said before, winning means Ukraine is a sovereign, independent nation and that can afford to defend itself today and deter further aggression. That's our objective.
БАЗА. Озвучу головні заяви. Зеленський. Україна не може віддати території та своїх дітей у руки терористів. Путін не досяг жодної перемоги завдяки нашому опору України. Ми звільнили 50% територій, захоплених Росією після 24 лютого 2022 року. Байден сказав, що Україна виконала всі рекомендації Єврокомісії щодо початку переговорів про вступ до ЄС, а демократи і республіканці запевнили у повній підтримці України. У підсумку американці оголосили новий пакет військової допомоги на 200 мільйонів доларів. Також новий пакет оголосила Данія на мільярд євро та Норвегія майже на 2 мільярди. Детальніше про все можна дізнатися у телеграм-каналі Лисий NEWS. Підписуйтеся.